Так як у нас зараз іде великий праздник Пасха, ми місимо паску. Зараз ми поставили опару. Туди входять дріжджі, сахар. От ми закладуємо муку. Спочатку 5 кілограм ставимо на опару, а потім йде взагалі 55 кілограм. Опара стоїть десь хвилин 20. Тепер закладаємо жири. Тут у нас маргарин і масло. Ми вливаємо. Тепер ми залажуємо ванільку. Це натуральна ваніль. І коли ми всю муку забросимо, в останню очередь ми закладемо ізюм. Ну і все вже. Остаточний результат у нас. Я додаю потрошку молока. І опара була на молоці. І зараз додаю потрошку молока, і воно вимішується. Ну, вимішується хвилин 10. І все, ми потім накриваємо, і воно підходить.
Ми робимо паски 300-грамові, 400-грамові і 550 грамів. 300-грамові 50 гривень, 400-грамові 72 гривни і 550 грамів – це в нас 93 гривні. В нас це натуральне. Наша паска сама смачна та запашна.
Достали пасочки. Стояли они для того, чтобы подошли пасочки у нас. Сейчас везу кэп на выпекание. Здесь они в кэпе выпекаются 20 минут. Все, вытаскиваем, охлаждаем и мажем.
Здесь состав: сахарная пудра, белок сырой. Взбивается сахарная пудра, уваривается сироп, взбиваются сырые яйца, вливается сироп и смешивается с сахарной пудрой. Это называется помадка, глазурь. На данный момент у нас на сегодня 600 килограмм пасок. Всегда нужно выпекать и делать с хорошим настроением. Тогда и кулич, и пасочка будет красивая. Людям на радость, миру, всей Украине.
Нашим хлопцям, солдатам держаться, щоб победили ми, щоб ніхто не гиб, щоб після Великдня наступив мир і щоб все було добре. Слава Україні! З Великоднем!